Можна доволі класного бадіка розкопати. Він, здається, в Т п'ять андедського. І таких андедів лютих робити. Зараз спробуємо. Це доволі сильна комба. Пан помічник, що скажете?
The Weald shall be watching.
Пан помічник одобряє. Я, правда, не пам'ятаю, де вони, бадіки. М-м- Бере меха, він хоча б щось може трейдити.
I see its potential.
Це Т п'ять, здається. Здається, да. Shadow Construct нам потрібен. Це буде сильно. Якщо вийде, це буде дуже сильно. Чин-чин-чин.
You have proven yourself.
Крутим копієчку, бо це на лобі. Ну, Джим Рейнер ми йому, скоріше всього, програємо. Джим Рейнор е, теж в цьому лобі доволі... Ну, не в цьому лобі, в цій меті непоганий. Можна знайти ще один батлкрузер. Можна знайти з меншого трінкета, з більшого можна знайти маніпулятора, зліпити три батлкрузера, взяти, це просто розвал буде. Вони на фул реборнах, типу, будуть. Буде дуже сильно.
I admire your success.
Я не хочу в Т два копати бадіка. Ну там є нага, правда, доволі непогана. Пощастило йому страшне. Він знайшов спел за два і ще купив ХП. Доволі непоганий хід для нього вийшов.
You have my support.
А оце мені подобається більше, ніж тримати оце. В теорії чоловік мав би виходити. Це непоганий хід, якщо чесно. Тому я заберу.
Це краще, ніж меха тримати. Зазвичай кажуть, на третій хід бажано нічого не продавати і вже, типу, брати те, що є. Але в цілому це якась синергія, і це ми можемо забрати. Це якийсь баф сюди невеликий.
Fight or unhealed.
Щось та й дає нам. Бля, знов би, що нічого не поставив, пішов би три в три.
You have proven yourself.
А... Бля, ну при такому розкладі я б навіть підзалишився, якщо чесно.
I see its potential.
Триплет. Триплет я, напевно, заберу на наступний хід. В четвірку. Хоча в трійку мені андеди більше подобаються. Там більше прикольних андедів. Там можна і Анубарака зловити, там кадавр є. В четвірці зараз е, немає прям сильних андедів. Я не впевнений, що це буде андед, але...
From the smallest seed.
Угу. Ну, беремо тоді дефлектобота і ролим. Є копійка. Eternal Knight. Бля, от копійка я би підзадумався дуже сильно.
You hunt well.
Взагалі, ну, триплет в трійку це прям погана ідея. Але, типу, коли ви робите триплет, який качає андедам атаку, і, типу, в трійці дуже багато гарних андедів, які прям, ну, можуть дати вам value. Тому це непоганий хід. Це й не гарний хід, але й непоганий.
You have proven yourself.
Якщо чесно. Давайте подивимось бадіка. В Т три є гарні бадіки. Секрет е, непогано. Але, напевно, ми візьмемо гроші. Гроші завжди краще. Наша задача вийти в Т п'ять і знайти потрібного нам бадіка. Все. Я не грав сезон з бадіками. Типу, я не знаю, в якого героя який бадік, тому чисто беру, беру чисто, бо це копійка додаткова кожен хід. Можливо, я навіть буду фрізити. Хоча ні, не впевнений. Бля, ну золото так манить, але це, напевно, дуже жадно буде.
Це сильно. Це сильно. Це scale атаки кожен хід, це прям
You fought well, mortal.
непогано. А, беремо андеда. Ой-ой-ой-ой. Я не буду це зараз продавати. Але я вийду. Я хочу виходити, тому я продам дефлекто і вийду.
A blessed trade.
Я буду це продавати в Т п'ять, щоб ловити андедського бадіка, шукати ліча і через ліча прям крутити мільйон статів. Нам потрібен Тітус, нам потрібен ліч, і нам потрібно декілька таких бадіків. Але за рахунок реборна і ліча ми можемо їх стакати. Тому це дуже сильно. В цілому потрібно ще реборни збирати. А, так, Кінарій що грає? Через Мурлока і стати спелів. Прикольно, але я не розумію, чому він не вийшов. Тут теж, типу, на Кінарії треба зберігати баланс стабілізації виходу. Він то мене проб'є, але
You hunt well.
таке собі. Він втрачає прям багато. А він навіть мене не пробиває. Тому я взагалі не розумію, чому він залишився. Дивний чоловік.
A fine performance.
Можна зіграти. Насправді нічого цікавого.
My stock is improved.
А це може бути цікаво.
Мені подобається Atrocity тут. Ну і золото подобається. Але я не хочу фрізити заради Atrocity. Тому я просто отак зроблю. І в принципі все окей. <clears throat> Да, Atrocity нічого там сильно мені не дає, бо в мене загалом тільки андеди. Ну, але прям скелетик би непогано був, да? Забрати. Але в Т п'ять тільки ми і Алакір. Тому це добре. Я не знаю, що там, правда. Там же шістка є.
Your efforts have borne fruit.
Яка? А, ти взяв Налу. Ну, дивне рішення, дивне. Якщо чесно. Сюди. Бля, ну, типу, три відсотки це вже too much.
The battle rages eternal.
Якщо чесно. Це мені не треба. Люцифрон. М З Люцифроном можна щось придумати потім. Тому ми його заберемо, тебе продамо, тебе заберемо, рольнем. Опа, Тітус. Тітус дуже добре.
I got it second hand.
Тітус дуже добре. Окей, тоді Люцифрона скидаємо, дивимося щось тут, можливо, можливий триплет, фантастика. Триплет ставимо. Отримуємо Келтузада. Але мені треба слот, да, під Келтузада. А, він без реборна, блядь. Не треба було слот. А ні, ні, не треба було.
Perhaps higher than ever.
Ну, в цілому окей, зробив та й зробив. <clears throat> Я забув, я привик, що зазвичай ви кидаєте під Келтузада щось з реборном, і вам завжди потрібен слот, щоб воно пересумонювалося.
You hunt well.
Трошки закосячив. Ну, за рахунок сумонів великої кількості він мене повинен переїхати.
Але в нас є план, і ми його притримуємось, тому. Треба забрати тільки цю штуку. Дуже важливо. І в цілому супер. Ні, не забрав. Було б на шість демеджа менше, але окей.
Though you may be weary, fight on.
Так, маніпулятор. Окей, дуже добре. Дуже добре. Копаємо бадіка. Знову херня.
It was time to make a change.
Подаємо. Копаємо. Бля, ну.
Have you forgotten?
Гра просто знущається з мене.
Got it. Second hand.
Забираємо.
That will serve you well.
Я думаю, прийшла пора продавати. Хоча не впевнений. Дає своє value, типу. Мені немає сенсу навіть, ну, <laughs> як немає? Ну, по факту немає сенсу ролити. У мене є, типу, чітка стратегія. І головне зараз просто знайти бадіка. Я не розумію, чому гра мене так скамить сильно завжди. Можемо навіть нажати, подивитися, нам нічого навіть не пропонують. М. Андеди, attack scaling. <clears throat> Не знаю, можливо, це як завжди оця скам-гра. Котик. Нам дадуть карту. Ми показали аніме трошки.
Your efforts have borne fruit.
Ну, насправді, якщо я зараз програю fight, це останній хід, коли я це тримаю. Ну, fight я не програю, добре. То, що він виніс Тітуса, взагалі ніяк не впливає на ситуацію. Я все одно виграю. А він не виживає.
Жмура би мені. Не дають жмура.
You fought well, mortal.
Так, ми знову маємо продажу бадіка, да? Давайте так спочатку. Summon Random Undead Creation. Можна взяти. Тоді тебе не треба. Тебе не треба.
Out for a light stroll?
Золото приємно. Це будемо ставити. А, Butchering. Я не впевнений, що я вже хочу це тримати. Можливо, я зроблю отак.
It will fulfill its duty. It stands strong amongst your forces.
Пересумоню оцю штуку.
You will not find success alone.
Або... Не знаю, давай зробимо так тоді. В цілому, поки в мене все окей, тому...
I admire your
Це погано він придумав. Блядь, жахливий борт. Просто жахливий борт. Я через нього навіть, скоріше всього, не, не виконую квест. До чого він дракарів взяв, не зрозуміло. Ну окей, діло його.
You fought well, mortal.
Спроба номер сорок вісім мільйонів п'ятсот. Знову ні. На жаль. На жаль, знову ні. Є реборник, тому
The Evergrowth linger.
заберемо золото тоді. Заберемо реборник.
Perhaps hire another.
Мені в теорії в шістку, ну, типу, там агентеса є. Але я прям не впевнений, що мені треба в шістку.
Можемо так залишити. Це непогано. Сумонів в мене вистачає, тому. І отак якось. <clears throat> Є золото.
It was time to make a change.
Треба грати. Не знаю на що, типу. <laughs> Бля, я вже давно міг, типу, вийти в шістку, шукати агентесу і грати звичайних андедів через атаку. Але, бля, ну, я хочу показати вам це аніме. Це дуже сильна штука. Я не знаю, як цього бадіка зловити по-іншому. Можливо, треба, щоб був специфічний герой в лобі і вкрасти в нього. Бо інших варіантів я не знаю, якщо чесно. У-у-у. Прикольна штука. Доволі прикольна оця штука. В Т шість з неї можуть же ж вилазити ядики, тому... Жмур.
You have proven yourself.
Рука. Давай вийдем.
I have saved the best for now.
Ензот. Позолотити цю фігню? <laughs> Позолотити, щоб що? Давай. Чому б ні, да?
I got it. Second hand.
Чому б ні? Можна її позолотити? Можна. Не знаю, що вона робить золота. Мені тепер дуже цікаво.
You will not find success alone.
три п'ять, да, всім. А це чотири атаки. А це три п'ять. На всіх. Але не сумоном. Ще два ліча. Бля.
Я дуже надіюсь, що хоч на last fight я зберу золотого ліча, скопіюю цих дві штуки і буду аніме робити.
And so the cycle closes.
Ну, тут я в теорії і так всіх переїду. Я не знаю, правда, що тут. Що тут за мурлоки.
Your efforts have borne fruit.
Але їх я переїду. Дивний чувак. Незрозуміло, на що він взяв катакомбера. І на що я позолотив цю фігню, якщо вона не працює. <laughs> Але від того, що вона золота стала, нічого не змінилося, але в цілому просто прикольно. Копієчку би мені дали хоча б. Дивний чувак пішов в overflow без атаки, без нічого. Розбили все, окрім копійки, добре. В принципі, нічого нового.
You fought well.
Так, ну давай. Ой. Що я можу зробити? Давайте подумаємо. Я можу напризивати багато коней, але для чого? Ну, я можу просто скопіювати оцю штуку, скинути ліча вже, ставити коника, взяти армор, рука золота і так. Бля, таке, такий... М. Я обідався трошки. Так все кльовсько мало бути. Я не знаю, давай заберем. По факту, отак зробимо. Why not, типу.
Let's show our guests a
Накинемо сюди статів.
That will serve you well.
Я думаю, це сильно.
You hunt well.
сімдесят три атаки, до побачення. Чоловіче. Я не знаю, як він взагалі до топ один доліз. Можливо, просто лобак був слабкий.
Let's show our guests a good time.
Може, хоч на last fight мені дадуть. Андедика гарного. Бам. А, він золот... з золотого по два вилазить. Окей. Ну, до побачення. Ну, хотів показати аніме, показав андедів на атаках. Тому лайк.